І що, ви мене не бачите? А де я? Опа. А я тут. Е, шановні підписники, ну що вам там казали е, про. Ну, такий він. Е, що ви там сказали про китайську техніку? Хламова, да? Ну, для пооцінювачів, е, пооцінювачів радянської техніки, будь ласка, у нас таке є білоруси. вісімсот дев'яносто другий, вісімсот другий, вісімдесят другий, дев'ятсот п'ятдесят третій і далі лінійка у нас також є. Ми можемо вам її запропонувати з тест-драйвами, з рахунками, з П Д В, з доставкою додому безкоштовно, яка входить в ціну цього трактора. Лінійка, будь ласка, проїжджайте на тест-драйв, заводимо будь-який трактор, ви обираєте, слухаєте його там професійним своїм вухом, нічого не скреготить, нічого не хрипить, все роб-, працює, піднімає. Від дев'ятсот сорока тисяч гривень на сьогоднішній день цінник М Т З. Е, дев'ятсот сорок, мільйон двадцять і вище. Тобто ціна не буде змінюватись в гривні, вона не підв'язана під долар, вона зафіксована і зареєстрована тут у нас в Україні во всіх реєстрах. До речі, які зараз не працюють, але скоро відновлять свою роботу. Тому скористайся цим моментом, купи трактор, приїжджай, якщо ти кажеш, що Китай — це хлам, і пишеш в коментарях, що М Т З — це топова якість, то, будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь і тестуйте.